Монте-ді-Меццокорона урочисто відкрито підвісний міст із захоплюючим краєвидом, який має на меті покращити рівень туризму у гірській місцевості. Ponte sospeso розташований на висоті 920 метрів над рівнем моря та уже став одним із улюблених місць тутешніх шукачів пригод і адреналіну. Довжина його становить 123 метри, а в центральній точці під ногами буде близько 130 метрів порожнечі.
Oggi questo ponte garantisce il futuro di questo territorio e offre la possibilità a più persone di godere di questi meravigliosi paesaggi e apprezzarli sempre di più.
Міст загальною вартістю понад 2 мільйона євро з'єднує своїм гнучким прольотом два скелястих плеча, що височіють над Валь-делла-Вілла, і виготовлений зі сталевих канатів з оцинкованої сталі та кортену. Він дозволить вам насолодитися вражаючим видом на всю площу Піана Роталіана.
Il Ponte sospeso è un posto ottimo per una ricreazione familiare oppure per una passeggiata sportiva, ma anche per attirare turisti in questi posti dimenticati da Dio, diciamo.
Доїхати до підвісного мосту Меццокорона на автомобілі неможливо, але, наприклад, на канатній дорозі туди можна доїхати всього за 3 хвилини, і це гарна можливість споглядати на гори і місто з висоти пташиного польоту. Ще одним альтернативним варіантом є вказівний маршрут, по якому від гірської станції до мосту можна дійти приблизно за 20 хвилин, де на шляху вас чекають незабутні краєвиди. Крім того, туристи мають змогу випробувати себе, піднявшись до місця призначення по стежці, крутому та складному маршруту з постійним підйомом, де навкруги тільки ліс, спокій та спів пташок. Тож Ponte sospeso у Monte di Mezzocorona чекає усіх охочих зануритись у дивовижну красу та велич гір.